Мать, принимай зэка. Сын трёшку відмотав.
І кум, і сват, і брат. Це я, звичайно, друзі, говорю про Юрчика Горбунова, неодноразово його згадую в наших етерах,
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
адже неймовірно талановитий телеведучий, також він актор. Завжди дивилися ми і танці з зірками він вів, але оце тепер на поруки бігав до Коломойського олігарха, підтримував, хотів взяти на ці поруки, щоб його випустили, але поки Коломойський сидить, я не знаю, чи надовго. В'ячеслав ХОСТІКОЄВ у нас сьогодні в етері. Вже про корупціонерів ми говорили в попередніх інтерв'ю, а сьогодні про тридцять три скажених мільйона.
Але, звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту.
Ти знімався в серіалах чи фільмах, правильніше сказати, Юрія Горбунова «Скажене весілля».
Це Рада, моя майбутня дружина.
Я не люблю готувати.
А що ж тоді ти любиш?
А я співаю, а я танцюю.
От, класно ти зіграв, і загалом люди дивляться. І Горбунов каже, що люди дивляться ці комедії, вони відпочивають. Але зараз питання були про тридцять три мільйони гривень, які дала йому держава, а точніше Міністерство культури України. Там був Ткаченко, Олександр Ткаченко, він був гендиректор один плюс один, це я пояснюю глядачам. І він, в принципі, мав таку схему. Там це Юрчик, це, це Петрик, це той, і якби все одно свої зв'язки були, бо такого відкритого тендера ми не бачили. Це взагалі не лише його комедія, там було п'ятсот мільйонів виділено на кіно, серіали і так далі. З Міністерства культури, на пам'ятники, на музей Голодомору. От, але е, Горбунову, ну, до, добряче попало за ці тридцять три мільйони гривень державних коштів.
Мгм. <laughs> Я був одним з тих, до речі, теж, хто запостив. Е, мене не зрозуміла компанія, <laughs> чому я, типу, їх не підтримав. Мені там навіть щось написали на моєму пості, там один з сценаристів. От. Я їх розумію, типу, що моя, мій пост їм не сподобався. Я запостив просто, що скільки було виділено, і я запитав, навіщо, чи це зараз, типу, потрібно так. Я пам'ятаю ту історію, коли Це була ще корона, вона була в-, у самому розпалі.
Угу. Мгм.
Ось, і ми почали знімати, там були в, е, паузи, тому що там, ну, хтось на-, хтось захворів, пауза, простій, там, і йдемо далі. От, що я можу сказати про, е, Юрія Горбунова? Це те, що, е, те, що і ви сказали, він талановитий конферансьє, ведучий, там, і взагалі людина, у нього Богом дано це, е, комунікувати, е, поєднуватись з будь-якою компанією, бути центром, центром уваги.
Мгм. Ну, коротше, такий вуж на сковорідці, от я згадав це.
Але ну, ну, дивіться, він, да, він може, типу, вийти з будь-якої ситуації.
<laughs>
Це, знаєте, мені, е, дуже нагадує, от Богдан Михайлович Бенюк, теж йому Богом дано, він душа будь-якої компанії.
Він, да.
Ось, і вони, е, в чомусь схожі. Оце, знаєте, коли ти можеш, ну, будь-що зробити, от є, як, як завгодно от стати центром уваги. Але от, е, говорячи про Юрія Горбунова, я пам'ятаю, коли ми, е, працювали, зазвичай це зовсім два рі-, е, дві, е, зовсім різні людини у роботі на сцені і там за кулісами, звичайно.
О, як цікаво.
Так, ну, ми, ми всі різні. Я, типу, ну, намагаюся все-таки бути якимось, е, таким, е, сталим, тобто, ну, сильно не мінятися, тому що я людина, типу, ну, проста, я, <laughs> я досить нескладна людина.
Мгм.
Ну, ось. А Юрій, він, ну, звичайно, в силу того, що його робота пов'язана по більшості з бізнесом, це все-таки бізнес. А ми з вами казали, що бізнес – то є гроші і більше нічого. З точки зору навіть бізнесу, у нього все в виграші. Тобто його всі проєкти, вони вистрілюють, вони комерційно вдалі, вони приносять прибуток. Ну ось, е, кажучи, по, якщо ми говоримо про якість, я тут проведу таку паралель. Е, все-таки вони, оця студія і Юра Горбунов, вони нав'язують певний контент. Його багато, і вони його знімають. І вони все ж таки, знаєте, вони вибирають той вектор, який рухати українського глядача.
Як цікаво ти зараз коментуєш. Дуже цікаво.
І е, коли ви розумієте, що ви, е, ви створюєте той контент, який буде виховувати людей, є такий дуже гарний серіал, який я продублював, це Netflix, тисяча шістсот сімдесят.
Мгм.
Він нашумів дуже багато і найбільше взагалі в світі переглядів він отримав саме в Україні. Це серіал про польську шляхту, про невеличке містечко Адамчиха, про корумповану владу, про е, церкви, які теж, ну, взагалі, вони просто заробляють гроші.
Мгм. Мгм.
<laughs> Типу, що купляйте там е, е, нашу нову віру, вона захистить вас там від усіх хвороб, там таке інше. Оцей формат, чому він вистрілив? Тому що там дуже грамотно він, е, режисер дуже класний, там молода людина, і він зробив так, що там Самі герої головні, які от грають цих корумп-, цю корумповану владу, вони е, в, в кадрі, е, типу, такі, знаєте, тупі, прими-, примітивні, дуже смішні, тобто вони висміюють самих себе, оцю владу. Але паралельно там іде м, сюжетна лінія проста, зрозуміла, там, де молодий е, польський коваль і панянка.
Мгм.
І вони, е, е, типу, кохають одне одного. І оця лінія, вона подається дуже щиро, просто і зрозуміло. І глядача це підкупає. Ось, і, і тут все правильно розраховано. У е, картинах Юрія Горбунова все-таки е, там прослідковується не те, що ми сміємося на, над самим собою, і не те, що ми, е, типу, там...
Ні, ну там просто вже є, там є такі моменти за ці Коломию, і воно вже почало д- дублюватися, чи знаєш, оці гуцули, оці, е, вони такі, типа, невігласи всі, оці, з- ну, це ж.
От про це я й кажу. Створюється таке враження, наче, типу, всі погані. Наче, е, типу, ми, ми не робимо, що оті погані, а ці хороші, простий люд, да?
Мгм.
У нас так, так виходить, наче, що всі якісь пришелепкуваті, шароварщина, ну, от, і таке інше.
Мгм.
Я розумію, вони там шукають свій гумор. Я не можу сказати, що це там архіпогано, але просто є і інші шляхи. Я за те, щоб люди експериментували, щоб вони щось нове от, е, дивилися, що може там в Польщі, в Європі, в Америці, які тренди.
Мгм. Мгм.
Я розумію, що, типу, е, можна набити собі руку. От можна набити руку, от в мене виходить такий формат робити, та я й буду тулити такий формат, знаєте.
Мгм. Мгм.
От. Але треба, так, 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 але треба розрива-, розвиватися і розриватися <laughs> теж, коли ти це є.
На що напрягатися? Мгм. Мгм. Мгм.
І, розумієте, е, я дуже хочу, що...
Ну, просто є, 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 знаєш, таке фастфуд, а є все-таки мистецтво трохи, ну.
Так, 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 так. І тому мені дуже хочеться, щоб Юра Горбунов і е, компанія його е, сценаристів, режисерів, таке інше, щоб вони е, е, бачили якісь ще інші формати, експериментували, не боялися вкладати в гроші в, в проєкти, які вони думають, що вони не вистрілять.
Мгм. Мгм.
Спробуйте, спробуйте, тому що зараз е, молодь взагалі дивиться там на Netflix. Я ж е, дублюю все це, я дуже-дуже-дуже багато дублюю, і я бачу той контент, який іде, і я бачу, що зараз у трендах.
Так, так, так.
І, на жаль, зовсім не туди, от зовсім не туди ми зараз крокуємо. От, але я, я впевнений, що з'являться молоді режисери, які понесуть нас, або е, е, ті люди, які робили перед цим, вони почнуть експериментувати з новими якимись форматами.
Мгм. Мгм. Дивися, мені одразу пригадався цей трилер український "Перші ластівки".
От.
Ну ж круто було по-іншому.
Там, там моя дівчина, там моя дівчина зіграла. <laughs>
О, е, Анастасія, так звати її?
Настя Рула, Настя Рула. Так, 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 так.
Анастасія прізвище?
Рула.
Анастасія Рула. Ви ще досі разом?
Звичайно, вона в сусідній кімнаті. <laughs>
Ага, окей. Е, Чи, чи перейшли ваші стосунки на якусь нову хвилю? Не знаю, освічення
Пі- пі- Після серіалу? <laughs> Чи, чи просто?
після серіалу? Ну, не знаю.
Ну, дивіться, серіал, звичайно, от оце якраз той формат, який, я впевнений, що е, досить...
Мені дуже, я знаю на Настю, так, і вона дуже класно зіграла також. Мені всі актори там сподобались.
Дякую.
Там дуже класно.
От бачите, це той формат, я впевнений, який, який був, е, м, типу, ризиковим, звичайно. Але вони не побоялися. Це був експеримент, і експеримент вдалий, тому що це формат уже такий молодіжний. І е, у багатьох головах він відгукнувся, у багатьох серцях.
Угу.
От, і тому от, е, у цьому напрямку треба рухатись, от у цьому. От, і тому дуже, дуже приємно, що Настя мала таку можливість, от, і всі актори попрацювати в такому проєкті.
Угу.
От, і класно, треба, треба більше такого формату, звичайно, так.
Угу.
І наші, наші відносини, я,
Угу. А я не знаю, чи він був комерційно успішний, оцей проєкт. Хто його
можливо, можливо, навіть комерційно ні, бо м, він же ж пішов не на весь світ, наскільки я розумію.
Мгм. Ну, я думаю, що от саме т- перші ластівки дивилися б весь світ, оцей серіал наш.
Тобто, так, так,
От він це формат е, для міжнародний, для Netflix, для продажу. І наші артисти можуть стати, ну, суперзірками за кордоном. Знаєш, оцей е, паперовий будинок, здається, так, Money Heist, е, е, про грабіж е, банку, чи там те, що вони там запланували.
так. Є, є.
Ну, цікавий іспаномовний серіал, він зараз всі рекорди побив.
Так.
Ну, щось таке цікаве було б.
А от, до речі, згадайте, є у нас якийсь український фільм, який не в рамках комедії, е, історія от розповідає про те, як якісь люди там намагаються, коротше, банк пограбувати. Згадайте хоч одну стрічку.
Ти знаєш, е, я думаю, що в нас просто це так не, не заліта. А хоча в нас теж ж корупціонерів куча. Чого ж, е, чого ж не зняти, чого ж не зняти серіал про корупціонерів? Реально. Та це розірве всю Україну і весь світ.
Отак, де вони там зберігають оці всі історії, там, де облава йде, починається паніка.
Так.
Це цікаво, звичайно.
Це все цікаво. Або який в них підвішений язик. Я просто дивлюся оце інтерв'ю Юри Горбунова, він прийшов е, після цього, ну, якби розказати, що відбулося. В нього так язик підвішений, його просто не переговорити, розумієш? Так само і ж Гринкевич, він сидить в суді, він такий, я взагалі-то, ми, та ми взагалі-то не винні, чесні люди. Ну, Ось, ось знаєш, є, є певні характеристики їхні, такі якості. А типу, це цікаво було б зіграти, знаєш, передати, що в них м-, від-, відбувається. Тому що там ж ан-, вони unstoppable.
Але, от, до речі, я б хотів от з вами, от я, я хотів з вами подискутувати.
Угу.
От чи варто, от дивіться, от питання, от мене воно хвилює дійсно. От всі ми знаємо, от серіал є прекрасний, прекрасний серіал, я нещодавно ще раз, ще раз передивився, це «Наркос».
О,
І от просто, ну, я якось, може, я неправильно розумію,
але там марихуана, розумієш? Це воно, воно таки на латиноамериканський ринок спрямовано.
та, цей, кокаїн, кокаїн, там, ну, все, всі наркотики там, що були, але фігурував оце, да, кокаїн.
Та, ну все, всі, всі.
Але от дивіться, людина, Пабло Ескобар, я впевнений, що у багатьох людей він визиває захват.
Мгм.
Ну, от яка людина?
Залежно, як його подати, розумієш?
Але ж от, от прослідкуйте, серіал «Наркос», я от продивившись серіал, я закінчив перегляд з, з ідеєю, розумінням того, що, блін, який був, типу, класний чувак, як він тримав усе от у своїй руці.
Мгм.
А по факту це вбивця.
Мгм.
Це вбивця і наркодилер, і таке інше.
Мгм.
Що тут хорошого?
Він ще хотів бути президентом, е, Колумбії теж, так.
Що тут хорошого? Так, актори зіграли класно, актори зіграли так, що, <laughs> типу, він тобі імпонує. Але по факту, чи варті ті люди, які зробили, ну, людина підірвала, підірвала літак з людьми, чи вартий він згадування і отак от ідеалізування у суспільстві, що потім про нього розповідають, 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 і деяка молодь, вони розуміють, що, блін, отак треба рухатись по життю, отак треба досягати свого.
Мгм. Тільки увага. Ну, таких меншість все-таки, я думаю, розумієш?
Бо, ой, не знаю.
Якщо буде логічне закінчення посадками, якщо вони не відбашляють, не відкупляться, а сядуть таки на дванадцять чи на тих п'ятнадцять років, розумієш? Тому що вони, вони для мене це вони вбивці. Тому що Світлана Гринкевич, Оля Гринкевич, Роман і Ігор Гринкевич – це од-, один приклад з, з десяток, які в нас є зараз. Але те, як вони шикували, вони їздять в Укрзалізниці, ці гелікоптери, е, шуби, Мальдіви, виїзд, він в Венеції робить пропозицію, е, Морозюк, е, як воло-, волонтер виїхав, розумієш? Ну це інший світ. Ну і, і типу, я вже не знаю, якщо дійсно не буде цієї посадки, то не треба і, і серіал знімати, бо це, бо це дуже скорбно.
Так. Ну, що людина такого зробила, щоб ми його, давайте ще серіал про нього зробимо, давайте ще книжку <laughs> напишемо.
А я просто... Ні, ми просто маємо вже запам'ятати, ми, це, я роблю дійсно серіал, багато сюжетів про них, і люди дивляться, людям цікаво, як та Свєта Гринкевич, е, приховує там її з, з політеху, вона викладачка в Львівській політехніці було, Там же стільки, як вона зараз чотири квартири переховує, дві квартири у Львові, дві квартири в Києві, Морозюк на іпотеку відкрила, щоб їх не арештували майно. Ну, тобто це реально цілий серіал, і ми робимо їх публічними, щоб просто люди знали, що вони будуть наступні. А для таких, знаєш, мажорів, типу, які всі можуть, тут вони, вони ж побачать, як будуть, ну, навкруги.
М. Так.
Чекай. Записували ми тему про Горбунова, закінчуємо <laughs> знову про Гринкевича.
Це тому що гарна йде розмова, і ми, знаєте, це воно розширюється, розширюється. Про Горбунова, ну хочете про Горбунова повернутися, так? До Горбунова.
Ем, та вже, мабуть, про нього закінчитись. Не знаю, такий фінал про Горбунова.
Так.
«Скажене весілля». Твій досвід роботи в нього, чи сподобався тобі результат, і чи ти знімешся в чомусь схожому?
М, зараз, дивіться, от, знову ж таки, максимально чесно, це була остання моя робота поки що на якийсь період в кіно, от «Скажені сусіди». Тобто я знявся «Скажене весілля три» в кіно, і потім один епізод у мене був в одній серії «Скажені сусіди». Я вам скажу, сам процес він був прекрасний, тому що там були прекрасні актори і люди. Там був Назар Задніпровський, який грав мого тата, і це дуже приємна мені людина. І взагалі всі там, хто знаходився, ми, ми знаємо один одного, і така, знаєте, утворилася сім'я. І, типу, навіть е, не можна було сказати, що ми там працюємо з Юрою Горбуновим, тому що у нього він дуже зайнята людина, і він там майже, майже не з'являвся. Але, але він приходив. От, більшість часу я провів там з прекрасними акторами. От, але чи знімусь я ще в такому? Не знаю. Я зараз просто, я ж кажу, це були мої останні там роботи, і я хочу м- змінити свій імідж е- повністю. Я хочу, ну, взагалі щось спробувати зараз, щось інше. Тому що от дубляж зараз, він дає мені м, дуже багато досвіду акторського, тобто, який я не зможу зараз тут отримати. Ну, ось. І далі, коли я зрозумію, що, ну, я, може, не знаю, підсвідомо шукаю якогось моменту, типу, а-ля перемога. Мені б дуже хотілося б, якби вже після цього щось робити. Тому що зараз у мене, у мене ну, немає чи потреби, чи бажання зніматися, бо, ну, не знаю, я і так, я, я розриваюсь на всі сторони, і ще якщо я зараз буду зніматися, і в проєктах, яких я б не дуже хотів би зараз світитися, тому що зараз дуже, дуже сильно експлуатується тема війни. Дуже сильно. І вона впливає на наш кінематограф, зараз дуже багато воєнних стрічок. Е, є вдалі, є невдалі. От, є, <laughs> зрозумійте, є...
Чи вважаєш ти, що зараз на часі от про, про війну розказувати і показувати? Е, саме для українського глядача, я маю на увазі не для західного, а для України.
Взагалі-то,
Тому що я, наприклад, ну це я навіть Winter on Fire, я просто це не можу диви, ну, дивитися на Netflix, тому що, ну, воно мене все переносить в ці моменти, я там теж був постійно, розумієш?
до речі,
І от мені, наприклад, складно такі е, фільми дивитися Ну, Олеся Жураківська чудово, так, теж зіграла фільм «Мама», нещодавно була у нас в етері. Е, ну, як ти думаєш, який зараз на часі? Чи взагалі не на часі?
Мені нещодавно я спілкувався з одним сценаристом, який, до речі, ми з ним дискутували з приводу мого того допису, що я сказав, що зараз не на часі е, знімати стрічки, але тут е, є різні сторони. Дивіться, типу, можна вважати, що...
двадцять днів в Маріуполі номінований на Оскар.
От, про що я кажу. Е, є, типу, дивіться, можна вважати, що, типу, не на часі, що зараз є чим займатися, це дійсно так.
Мгм.
Але зрозумійте от що, що з цієї сторони, е, з рашистської, зараз теж іде потужна е, екранізація того, як вони бачать цю ситуацію.
Мгм.
І вони знімають зараз дуже багато цього.
Мгм.
І тут або ми вирішуємо крити своїм, нашим баченням, так? Або ми вирішуємо нічого не знімати. Якщо ми не будемо нічого знімати, то буде тільки їх версія. Розумієте? Це, ну, і, і це м, трошки лякає, бо, типу, якщо ми не знімаємо, то, то тоді світ буде бачити тільки їхню сторону.
Розумію.
Тоді виходить...
Добре, значить, питання, дивись, бачиш, з чого я починав. Е, з грошей, виділення грошей на така величезна сума з держбюджету. Е, звідки ці кошти мають йти? Я, чесно, пропонував, бо я теж про Горбунова багато робив сюжетів, я пропонував, щоб вони залучали іноземних інвесторів. Є дуже багато, дуже багато людей, які, а як це? Ми, ми будемо давати гроші на зброю? Ми будемо давати гроші на війну. Є ж багато таких, е, ен джі о, е, Non-Governmental Organization, вони, типу, наша політика, що ми не можемо підтримувати там війну цей.
Я.
Ну, підтримуйте українське мистецтво.
Так, хоча б, хоча б. <laughs> І хотілося б, щоб вони виділяли кошти, а потім ми змогли б ці кошти е, зібрати людей і сказати, давайте половину <laughs> все-таки віддамо <laughs> на армію нашу.
На зе ес у. <laughs> Окей.
Звичайно. От, е, з приводу виділення коштів, просто, ну, тут треба розуміння того, що гроші кожного року вони виділяються для, для кіно, для створення контенту. Ну, ось. І, звичайно, я розумію тих людей, які, ну, я б все віддав. Я б все віддав, щоб мені, мені не потрібно зараз дивитися серіали. Мені не потрібно. Мені хочеться, щоб ми перемогли. І все. Мені більше нічого не потрібно. От. Але просто я розумію, що е, держава, вона так існувати не може.
Чудово.
І той факт, що, типу, з тієї сторони теж знімається багатько дуже хрінові, хрінового контенту, їхнього бачення, як це там було і таке інше.
Ну, ми не називаємо ці, ці серіали, фільми, які, про, про які там ходять вже легенди.
Ми маємо... Я, я не знаю навіть, кому це цікаво, тому що е, якщо подивитися трейлери цих стрічок в YouTube, там навіть росіяни пишуть, що ну, це неможливо дивитись, нам соромно. Нам соромно, що ви, типу, робите таке кіно. Ну, тому...
Я почув твою думку.